Новий рік з новими розмірами податків президент України підписав закон, згідно з якого з 1 січня змінюється розмір окремих платежів для фізичних осіб підприємців. Також, зокрема, це стосується сплати військового збору для усіх груп. ФОП встановлений розмір військового збору 10% від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на 1 січня податкового звітного року. Зараз вона 800 гривень. І сплачувати будуть військовий збір щомісячно до 20 го числа разом з єдиним податком. Для ФОПів 3 групи і для юридичних осіб 3 групи буде становити 1% від обсягу доходу, який, з якого сплачується єдиний податок. У, тисячу, у 2025 році повертається. Скасовується пільга для ФОПів. Е, дозволено було не сплачувати ЄСВ за себе. Також передбачено, що ФОП четвертої групи оподаткування може втратити спрощену систему, якщо борг по мінімальному податковому зобов'язанню становить понад два квартали. Зросла рентна плата для різних видів корисних копалин, зокрема газу, нафти та інших природних ресурсів, враховуючи розмір мінімальної заробітної плати, який становить 8 тисяч гривень, і прожитковий мінімум 3,028 гривень. Будуть становити сума єдиного податку для ФОПів першої групи буде 302 гривні 80 копійок, для другої групи 1600 гривень. Мінімальний страховий внесок буде з мінімальної зарплати 1760 гривень. Мінімальні витрати роботодавця на утримання найманого працівника становитимуть 9760. А також 760. Потрібно отримати заробітної плати ПДФО і військове 1840 гривень. Зростуть ліміти для ФОПів. Зростуть ліміти для ФОПів першої групи до 1 мільйона 336 тридцять гривень, для ФОПів другої групи 6 мільйонів 672 гривень, і для ФОПів третьої групи 9300 гривень. 36. також Кабмін встановив граничні терміни, з настання яких продавці будь-яких товарів чи послуг мають забезпечити платіжний термінал для здійснення безготівкових розрахунків. Відтак ця норма охопить торговців, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення менше ніж 5 тисяч осіб. Окрім ФОП платників єдиного податку першої групи, торговців, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну чи виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або вигодованої продукції.